Сторінка 200, параграф 48. Як людина взаємодіє з гідросферою. Охороняти водойми – це те саме, що оберігати життя на землі, піклуватися про її красу, серед якої живуть люди і багато інших живих істот. З періодичної преси. Яке значення води для людини? Усім відомо, що без води неможливий будь-який прояв життя. Вона забезпечує життєдіяльність усіх живих організмів та становить значну частину в їх будові. Це цікаво. Уміст води в різних організмах: водорості 90-98%, медузи 95-97%, риби 70%. Організм людини на 63-78% складається з води. Джерелом питної води для людини є води суходолу. Вам відомо, що більшість цих вод перебувають у твердому стані, тому найдоступнішими є води річок, озер, підземних вод. Від дефіциту питної води страждає понад 40% населення світу. Вода – це не тільки джерело для тамування спраги, але й ресурс для відпочинку та оздоровлення. Мальовничі береги річок, озер, узбережжя морів та океанів – чудове місце для поновлення сил. Поширенням є водний туризм з використанням човнів, байдарок та інших плавальних засобів. Як людина використовує воду? Вода широко використовується на промислових підприємствах у різних виробничих процесах. Це цікаво, для виробництва одної тонни цукру потрібно 100 тонн води, а для виробництва одної тонни паперу 250 тонн води. Значна кількість води потрібна і в сільському господарстві для поливу та зрошення полів. На річках будують греблі, а біля них споруджують гідроелектростанції. Отримана на них електрична енергія є в 5 разів дешевшою, ніж на теплових та атомних електростанціях. Водні простори широко використовуються як водні шляхи. По них безперервно курсують транспортні та риболовецькі судна. Чи завжди гармонійні стосунки людини з гідросферою? У результаті тісної співпраці людини з гідросферою у світі спостерігається зменшення запасів прісних вод, обміління річок та озер, виснаження запасів підземних вод, забруднення вод Світового океану. Для порятунку гідросфери це може зробити кожен. Відпочиваючи на березі водойми, не залишайте після себе сміття, побутових відходів. Економно витрачайте воду, не викидайте у воду сміття, пластик тощо. Існує Всесвітній фонд дикої природи. Це міжнародна неурядова організація, яка займається збереженням природи, дослідженням та відновленням природного середовища. Види забруднень гідросфери. Механічне – засмічення, забруднення піском, глиною. Хімічне – нафта, нафтопродукти, пестициди, сполуки важких металів, мінеральні добрива. Фізичне – тепло, радіоактивні речовини. Біологічне – бактерії, яйця гельмінтів, спори грибів.
Коротко про головне. Вода – безцінний мінерал, необхідний для життєдіяльності всього живого на землі. Вона широко використовується на промислових підприємствах, у сільському господарстві для виробництва гідроенергії. Води гідросфери значно забруднені і потребують охорони.